Медики кричать, що ти стоїш, в тебе вільна рука. Тримай ногу, яку ампутують.
Там просто тіла людей, вони згорівші.
Через Дніпро там уже ворог знаходиться. І над нами завис дрон.
На жаль, ми зараз просто документуємо те, що відбувається. Звично кажу, що я працюю воєнним кореспондентом 5 років, тому що я останніх 5 років з кінця 19-го року, власне, вже постійно їжджу на передову.
Ми почали спочатку їздити на деокуповану Чернігівщину, а потім на Херсонщину, на північ Херсонщини, а потім згодом якось так сталося, що ми почали працювати з військовими, познайомилися з однією бригадою, з іншою, так воно закрутилося.
І спершу це були включення для кількох там іноземних медіа, ну буквально зовсім трохи. Потім я почала працювати вже з українськими виданнями, саме в жанрі репортажу. Спочатку це, звісно, було на Київщині, потім також почався Схід, і якось поступово кількість моїх відряджень, вона зростала і зростала, і я розуміла, що я хочу займатися винятково цим, і, в принципі, так і сталося.
Мені здається, я кожні там місяць чи 2 місяці кажу, що зараз ситуація гірша, зараз з доступом для журналістів гірше, але, напевно, от після того, як з'явилися дрони, саме там ударні FPV, гірше стало працювати, набагато складніше, от, наприклад, до піхоти заїхати. Я не пам'ятаю, коли ми їздили востаннє до піхоти.
Дуже стрімка зміна ситуації. Ти можеш приїхати в місто, і за якийсь день, ну якийсь час дуже короткий, це місто може вже, або населений пункт, не знаю, село, якась посадка, воно вже може бути не під контролем, і ти можеш отак чисто випадково опинутися там, де не треба опинятися, <laughs> в принципі, журналісту.
Там навіть те, що стосується безпеки, це вже критично інша ситуація. Ти вже не можеш отак от по дню собі зайти до піхоти і запитати, як в них там ситуація зараз. Хоча це ще можна було зробити там кілька років тому. Зараз літають дрони, і це майже неможливо. Просто ті умови, в яких ми опинилися, вони не те, що не схожі на все, що було до цього в роботі нашій. Вони не схожі, мені здається, на будь-які конфлікти, на будь-які війни, які відбувалися до того, і де доводилось працювати журналістам.
Навіть з початку повномасштабки ми проробили дуже багато роботи в плані комунікації з Міністерством оборони, з Генштабом, з нижчими ланками, для того, щоб робота журналіста була якась така чітка, зрозуміла. Якщо не можна, ми розуміємо, що це не можна, туди краще зараз не їхати. Попрацюй в іншій бригаді, на тому самому напрямку, але в них там, це може бути там, я не знаю, різниця відстані 200 метрів, але ситуація вже буде легша.
Звісно, траплялося, що мені не вдавалося потрапити туди, куди мені хотілося б. І, як правило, це було пов'язано саме з безпековою якоюсь ситуацією.
Все рівно більше ми думаємо і радимося стосовно того, чи там, я не знаю, паркан якийсь, він, наприклад, не може допомогти росіянам визначити місце, де там розташована хата якась військових, чи викрити їхні позиції.
У мене є таке правило, яким я стараюсь користуватися, і воно повинно бути, мені здається, першим. Ти не маєш нашкодити, коли ти журналіст на передовій, тому що ти звідти поїдеш завтра, а хлопці продовжують працювати на позиціях, і наражати їх на небезпеку – це максимально безвідповідально і просто безглуздо заради матеріалу. Мені здається, що це має критикуватися.
І зрештою ти вже розумієш, якщо тобі десь кажуть, що туди не варто не їхати, то, можливо, варто і не їхати. Це не через те, що це якась цензура або щось приховується, це просто така дійсно ситуація. І поява журналіста на тій локації, вона може зашкодити, тому що робота журналіста на передовій – це дуже велике, велике навантаження на військових.
Все ж більше стосується та саме якихось безпекових моментів, тому що ти завжди думаєш, що це життя людей, людей, які там прийняли тебе, поділилися з тобою чимось, розказали. От.
Відповідно, військові надають тобі машину, дають тобі пресофіцера, дають ще з підрозділу якогось просто військового, який супроводжує. Часто це ще водій. Ну, тобто це дуже велика кількість рухів, які треба зробити військовим, замість того, що вони мають робити, мають захищати там зараз, там, тримати якусь ділянку, вони, назвемо це так, бавляться з журналістами. От, і якщо це вони на якійсь певній ділянці неможливо зробити, ну, треба просто до цього з розумінням поставитись.
У нас Росія визнана країною терористом. Терористам слова не дають. Все.
І якщо ми даємо слово росіянам у своїх матеріалах, ми даємо слово вбивцям, злочинцям, і, ну, я не знаю, давайте ще у них про мотив їхній запитаємо. Ми ж не запитуємо, типу, в людей, які однозначно винні у якихось серійних вбивствах, про те, що вони думали, відчували, що їх наштовхнуло на те, аби вони пішли вбивати. Ні, ми так не робимо. Ми за стандартами і принципами журналістики не повинні надавати слово терористам, тому що ну, є така думка, що це може спрацювати як навіювання, і хтось може дослухатися і так далі. Так це ж та сама ситуація.
Питати їхню думку – це, напевно, просувати, я думаю, ще їхні наративи, їхню пропаганду. Але і це ж і про безпеку теж. Ми не можемо почувати себе безпечно поруч з росіянами, з російськими військовими. Мені взагалі складно це уявити.
Я вважаю, що з початку повномасштабної війни журналісти, які працюють на передовій, вони перестали бути журналістами. Вони стали документалістами. Тому що, на жаль, ми зараз просто документуємо те, що відбувається. Чи це правило можна застосувати для документалістів?
В останньому відрядженні, яке в нас було, був обстріл, артобстріл. Ми знімали тоді з ДСНСниками з Покровська. Ми приїхали на місце, і якось я не одразу зрозуміла, мені здалося, що там проблема лише в тому, що там загорілися дахи будинків, але ніхто з людей не постраждав. Але потім ми там, оператор пішов знімати трохи далі. Він пішов трохи вперед, а потім приходить зі мною і каже: пішли, треба, щоб ти щось, там щось відбувається, щоб ти побачила і сказала, як нам бути. Ми підходимо і бачимо, <clears throat> що там просто тіла людей, вони згорівші. Ми зафіксували злочин росіян.
Ну, неможливо приховати емоції, особливо коли вони в тебе читаються на обличчі. І я раніше дуже соромилась, коли в мене виникала якась гримаса жаху, коли щось десь свистить, і мені стає страшно, тому що там над нами влітку ми знімали в Антонівці, це Херсонська область, через Дніпро там уже ворог знаходиться. І над нами завис дрон, і в мене було таке просто обличчя і такі, ну, якби емоції, я, напевно, вперше так сильно злякалась. Ну, але ми не стали цього вирізати, тому що це якби нормальна природна реакція.
Про баланс думок, про ці емоційні аспекти. Це до того моменту, поки ти не почнеш втрачати.
Класно, що через журналіста виходить людина, яка ніколи не була на війні, не відчувала цей страх, не знала, як це, може приблизно зрозуміти, що відчуває цивільна людина, як вона себе відчуває на війні. І ми от виходить такий цей місточок.
Приклад, як я можу бути неемоційним навіть в своєму тексті? Да, я намагався в цей момент, але коли я стою з одною рукою в руці в одній камера, а в другій ми знімаємо на стабпункті, привезли поранених, а їх настільки багато, що медики кричать, що ти стоїш, в тебе вільна рука. Тримай ногу, яку ампутують. У мене в одній руці камера, а в другій я тримаю просто, ну, я нічого не роблю в цей момент, я просто тримаю. Але тут ампутують ногу. Як я можу бути беземоційний в цьому матеріалі?
Я особисто дуже емоційно до цього ставлюся. Коли люди накручують оці от заголовки або додають, навіють жаху, оце починають ще більше додавати жаху цим подіям, які відбуваються, умисно я маю на увазі, це абсолютно нівелює сенс того, що відбувається. Тому що нам не потрібні якісь зайві слова, якщо ми бачимо дитину, яка тільки що загинула, там її якісь бантики в крові. Нам не потрібні якісь зайві слова для того, щоб описати, як холоне кров, коли там з землі дістають гнилий скелет з зав'язаними руками. Ну, якби для цього не потрібно вдаватися до емоцій навмисне створених.
Вже трошки, напевно, відходимо від якихось традиційних методів журналістики. От, але водночас це не значить, що треба там забути про всі правила, про толерантність, про повагу до своїх героїв і людей загалом навколо. От. І якось, може, просто ставитися до людей по-людськи.
Це ж не є якийсь типу постулат, який записаний от саме так і роби. Це буквально по одному слову, і це база, ґрунт, фундамент журналістики в принципі.
Чи щось зміниться? Ну, я думаю, зміниться... Журналістика не зміниться. Ну, тобто прийдуть нові журналісти, які будуть працювати за цими ж принципами. Буде проблема, що люди, які знімають війну, вони, ну, навряд чи зможуть працювати журналістами десь там просто в Києві, знімати Верховну Раду, не знаю, соціалку, відключення світла, води, проблеми з каналізацією. Ну, ні, тому що тут є вже психологічний аспект, що людина, яка отримала цю дозу адреналіна, ну, навряд чи вона зможе спокійно приходити в Київ, не знаю, в ньюзрум, сідати і... Ну, це зараз вже відчувається, тому що Умовно, ти приходиш в ньюзрум, і ти вже там, тобі важко там спілкуватися з людьми, які там знімають культуру, виставки, не знаю, якихось хризантем, бо, ну, є вже такий світоглядний якийсь розрив. Чи це погано? Ну, це, напевно, більше погано для самих цих людей, які не можуть з цим впоратися, але, ну, ми так зараз живемо.
Так, от в частині етичності точно все зміниться. Ну, скоріше все так вдосконалиться. У нас ніби є якісь там якийсь матеріал, який просто треба витисати і зробити з нього щось таке фігурне, красиве і досконале. Дуже шкода, що нам доводиться це робити під час війни і на сюжетах, які стосуються просто якогось повсюдного болю. Але, на жаль, це такий шлях, і іншого нам зараз не дано.